Вітаю, Україна! KIA MAGENTIS 2008 рік. Офіційний автомобіль. В одних майже руках, скажімо так, був від кума до кума перейшов, але на першій реєстрації газ тільки реєструвався в 2015 році. Без серйозних ДТП, доглянута, хороша. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Важливо сказати, що автомобіль був у моїх близьких друзів, що перший, що другий власник, от вони між собою кумов'я, це мої близькі друзі. А останній, чому автомобіль продається, він у нас забрав Forester 2022 року, Subaru, ну, оновив собі автомобіль раз, там 8 років. А Magentis на сьогодні продається. Якщо якісь треба буде уточнити деталі, або якщо ж десь щось я помилюся, або десь щось не узнаю, ну це все можна буде уточнити. І, до речі, обслуговував її один майстер після офіційного сервісу, вона 100 з чимось там тисяч перестала обслуговуватися, майже один майстер весь час її доглядав. Під капотом у нас по класиці 2-літровий двигун з автоматичною трансмісією 4-ступінчатою, передній привід. Дообладнана газовим обладнанням, в 2015 році воно зареєстровано тут в техпаспорті. В принципі, машина кожні 10 тисяч проходила ТО. Ціпок ГРМ точно не скажу коли, але вже тут мінявся. Важливо сказати, що на зараз автомобіль щойно після ТО, після заміни оливи в двигуні, там ревізія по ходовці робилась, по передку там щось і так далі. І що важливо сказати, оливи двигун не бере. Вона від заміни до заміни ніколи сюди не доливалось масло. В діапазоні щупа все, що є, якесь там змінення, але ніколи не підливалося. Видалений тут був каталізатор, до речі, поставлений лямбда. Єдине, що під Євро 2 її треба перепрошити, чек в неї загоряється, коли поїздиш. ДТП, вона ні в яких крашах не була. Розказую все, що фарбовано, все, що не розказую, воно не фарбовано і в рідному зафарбленні. Колись, ну такі, в неї ДТП серйозних не було, типу на дачі то в забор заїхали трошки, то в стовпчик і так далі. Такі були несерйозні ДТП. Тут фара, крило, бампер мінялись. Фарбовані оці дві двері другим слоєм. В якомусь випадку тут, яке, здається, ремінь, по-моєму, коли заживало, тут підфарбовували. Так, це в заводі, це в заводі. І тут от з цієї сторони ще низ арочки і дверка трошки була теж прочос колись. Ну, тут в заводі, тут в заводі. Оце все. Вона на усій гумі дебіться, це типу зима, і ще другий комплект літа є. Ну, дах теж в заводі. Лобове скло вже колись мінялось, судячи з усього, в 17-му році, воно 17-го року випуску. Ну і так, в принципі, наче все. Вона на ксенончику, маночки є.
Погнали далі. Вітровички, до речі, є. Відносно зауважень по ЛКП трошечки на крилі тут є просадочка. Бачите, і трошечки вигоріла фарба. На водійській ручці трошечки є тут підтертість. Тут щось підфарбовувалось. Арочки на всяк випадок. Пройдемось, подивимось. Тут, ну, невеличкі, бачите, парочку тут є. Тут просто збита фарба, тут невеличкі здуття, маленькі самі перші є. З цієї сторони, по суті, арка майже без зауважень взагалі. От маленьке, отут перше тільки вздуття незначне. Ну, таких пару тут десь незначних, може, подряпинок, але виглядає вона в цілому дуже-дуже непогано, як на свій вік. Ага, ще на даху згадав, бачив тут маленьке здуття, бачите? Так, ну що, в комплектації у нас такий текстиль, бархатний, типу велюра. Ну, понятно, що вже трошечки є в нього, бачите, потертості, але все живе, все ціле, все рідне. Шкіряне кермо ось ми нещодавно освіжили. Воно зараз нове було в заводі до цього часу. Є 4 склопідйомника, є електродзеркала, працездатність. Перевіряємо, все працює. Так і праве. Ну, машина у віці, тому слід це було б перевірити. Да? Далі, ну тут трошечки, отут, бачите, на дверній карті вже є шкіра місцями полущилась. Газове обладнання, електрокоректор фар, яскраві щитка приладів, це задні протитуманки. Тут у нас є датчик світла, до речі, передні протитуманки вмикаються. Це управління від мультимедії. Станції треки перемикаємо. Пробігу на дану мить 335 тисяч кілометрів. Це її рідний пробіг. Автомобілю на даний час приблизно 17 років. В середньому це виходить 20 тисяч кілометрів на рік. Ну, до війни більше їздили, зараз всі, як відомо, всім, майже всі їздять менше. Але в середньому 20 тисяч пробіг щороку. От, якщо вам треба буде зробити 150 або 200 тисяч кілометрів, як в інтернеті, то за додаткову плату ми вам це зробимо. Тут ми маємо годинник, мультимедіа тільки під диски, під радіо, але є великий плюс, що тут є AUX, все ж таки дань сучасності якась присутня. Клімат-контроль однозонний, але приємно, що він тут є. У трансмісії автоматично, окрім драйва, є механічний режим Tiptronic, ми можемо тут перемикати. Тут два підстаканничка, підлокітничок, він отак от верхня полочка відчиняється і нижня є. А ось тут у нас таке відділення глибоке, зручне, щось можна тут кидати. Тут підкурювач і попільничка, і тут ще одне відділення. Якщо це важливо сказати, то тут на дверці ще відчиняється багажник і бензобак. Зріст у мене 193 см, сиджу я зараз сам за собою, колінами навіть не торкаюсь. Вау, результат супер, ну, як в Камрі, тобто тут все добре, ну як маю на увазі в Камрі класу, як у нас прийнято називати. Головою спеціально зняв бейсболки, я зручно не торкаюсь, в бейсболці з моїм ростом я трошечки підпираю стелю. Є підлокітничок, є два підстаканничка. Багажничок відчиняємо, тут є килим, бачите, такий гумовий, пластиковий. До речі, аварійне відчинення тут багажничку є, бачите.
Запаска лежить тут, нижче полиця, під полицею газовий балон. Туди ніхто ніколи не лазить, тому тут все як є. З пилю тут нічого ніхто не вимивав. Все там в заводі, нічого ніколи ніхто там не робив. Я зараз на ній от їду. Я знаю точно, що по ній робилась ревізія ще додаткова, тому що зараз на ній наш менеджер пересувається, так з роботи на роботу їздить і за нею доглядає. Ми там дали завдання, займаємося, щоб вона була доглянута. Тобто вона зараз в порядку, я маю на увазі саме завжди за нею намагались доглядати, да, там. Але вона на зараз має бути в дуже хорошому стані. Чуть-чуть щось я ледве-ледве дрібницю чую попередку от буботіння, але попередку вроді все перебрали. Пробуємо розгін від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. З газу вона, я так розумію, на бензин перекидає чи ні? Вроді топить на газу. О, зробили соточку. Ну, як на мене, то для автомобіля 2008 року, такого великого, комфортабельного і двохлітрового, всього-навсього для такої великої тачки, то нормально, абсолютно адекватно. Зараз перейдемо через трамвайні рейки. Так, стрибаємо. От реально по підвісці доволі комфортно і тихо. Мені зараз цікаво, я навіть спеціально зупинюсь, перевірю ще в рульовому, чи нема ніяких зауважень. От десь, можливо, мінімально в рейчці трошки-трошки ледве-ледве чутно, можливо, це воно трошечки і дає. Ну, такий звук глухий, він не заважає жити зовсім. І явно, я ж кажу вам, по рейкам навіть його не чутно було. Вона от реально м'яка, комфортна, прикольна. Це одне слово, що можу сказати, що це не Honda Accord, понятно, що вона на дорозі не стоїть, як утюг, але вона така на плавність, на м'якість. Напевно, в рейчці все ж таки трошки звук є. От я глухий відчуваю, схоже щось на то. Да. Незначне, напевно, відхилення вже є, ну, вибачте, вже вік. Для чого я все це вам розповідаю? От мене нещодавно я з автомийки забирав автомобіль, наш з Америки зроблений. Там знайшли ми невеличку подряпинку, що забили її просто підфарбувати, забули, точніше, вибачте, ми не забуваємо, ми можемо тільки забути. І мені кажуть, та не кажи поки про це, тому що, ну, що зараз ж воно не буде видно. <laughs> А старший мийки сказав, Льоха все одно все розкаже. Я вам про Magentis намагався розповідати максимально все, тому що я не хочу просто зайвих зустрічей, розмов, щоб ви все бачили, знали, всі нюансики, всі плюсики, всі мінусики. Головний козир у цього автомобіля, що в нього відома вся історія, він з чистою історією, він з родословною, він завжди був доглянутий. Ну, такий автомобіль треба пошукати. Якщо хочете правди, то звертайтесь до нас, перевіряйте і купляйте. Я думаю, що ця тачка ще послужить довго. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!